Це моя банда. Я приїхала до сестри, ми зараз йдемо гуляти. От нас тільки багато. Всім привіт-привіт! І сьогодні я в іншому місті під Києвом. Є таке місце маленьке, невеличке Васильків. І ми зараз походимо, погуляємо по Василькові.
Бай, там красиво.
Ми йдемо зараз на Бабай.
Мы идем.
Садиба Бабай. Подивимося, що там таке цікаве. Прогуляємося, пройдемося. Боже, яка краса!
Давай я тебя кину. Зелена краса. Пішли, пішли.
Там болото.
Если бы мы пешком шли, нам бы надо было с той стороны. А так подъехали, уже здесь.
Смотри, я сейчас
Меня бери.
Так, це ми ще йдемо під озером. Потихеньку десь ця садиба знаходиться. Там можна відпочити. Там цікаво дуже. Мабуть, поїсти. І там десь є басейн. Тут є он дитяча.
Ангелинка! Попробуй меня сейчас поймать.
Це річка Стугна.
Колись вона заполоняла весь Васильков. Ага. І коли тут тонули кацапи, то гнали. І так і назвали Стугна. Стогна. Це нам розказували по історії.
Нічого собі.
Можливо, це неправда.
Ось тут рибаки рибачать.
Да, мама?
Зі всіма причандалами прийшли.
Бо можу це обманути.
Ну, я ж не знаю точно, может,
Привіт!
прохладнее, а оно еще душнее.
А ну навпаки, да?
Ага.
Ангелина. Віка, ти бачиш, яка тут вода?
А!
Да, зелена.
Дуже страшно. Сюда же еще скидывают завод этот.
Водичка зелена. Боже, все одно краса неймовірна.
Дракона.
Вон купаються люди.
Ангелинка. Ангелинка.
А,
Запомни.
запах.
Вот это мой.
Не надо открывать.
Вот это мостик.
А я тут всегда все заполонено. Ну, сейчас уже что.
Кстати, мы когда-то
Были уже давным-давно.
Доріжки.
Ульяш, пошли.
Ангелинка.
Есть полотенце висить. Она ногами.
Ангелинка.
Глянь даже, как обезьяна лазит. Це вообще, а?
Ангелинка.
Тут є озеро. Дітвора наша стрибає. А ми, боже, як тут красиво.
Тільки заходите на веранду, я дивлюся, тут шибки немає. А зразу тільки приїхав, дивлюся на того, кажу, ну, напевно, гості будуть.
Але вода зелененька.
Вилізли по цьому, там, виноград, там, ну, все.
Мама, аисты рыгают.
Шо? Мама стригає.
Вы когда-то слышали, как аисты вот так вот?
Клекочуть аїсти.
Клекочуть, они щелкают зубиками.
Они зазывают.
Ось ми вже прийшли.
А мы сегодня купаться будем?
Так, ми вже прийшли в цю садибу. Просто подивимося, що тут є. Познайомимося з ціновою політикою. І погуляємо, можливо, по саду. Можливо, ні. Просто подивимося. Повинні бути басейни. Ой.
Добрий день.
Добре. Яка тут краса.
У нас тут был выпускной. Можно вот брать, вот, например, если вы приезжаете компанией, берете беседку и со своим можно жарить шашлык и на целый день відпочивать.
Ну, цивільненько так.
Можно тут, ну, заказывать еду.
Це як у парку Перемоги, теж такі от ці альтанки.
Еда тут очень вкусная такая. Тут если бургер заказываешь, приносят то, что я снимала, и картошку, и все.
Угу.
Но в этом году он 270, а вообще он был 150 когда-то.
І скільки вона коштує?
И тут в этих двоих альтанках у нас был выпускной.
Так шикардосно.
И они тут бегали все, катались. Им.
Обязательно.
Угу.
А то хата да хата.
Я тут очень высоко раскатывалась на
Свадьбы гуляют и все.
Клас.
солнышко делала.
Качели. Розы снять.
Угу.
Надо у того администраторши спросить. Ну, просто что-то.
Единственный минус – сильно жабы квакают, когда они ночуют номера, такие как в Крыму, чи как в Одессе.
Угу. Так. Угу. Угу. Тут можна альтанку зняти. 1500 і цілий день. Що, тривога чи що?
Ні.
А, це. А також можна взяти, зняти номери. І відпочивати тут.
Вот номера тебе вон там сверху, бачишь?
А ну пішли на мосточок. Ага. Ну, там от люди живуть, відпочивають. Від гори.
О, вот тебе и тревога.
Я ж кажу, що тривога чи що. А тут, ось бачите, вже тривога.
А мы своих малых не забрали, может, надо было их с собой взять, показать.
Так, зараз ми підемо переглянемо у басейн.
Это и живут, смотри, все номера вон пооткрывали.
Тут номери зайняті. Люди живуть. Так, ось ми заходимо. Тут є басейн такий. Бар. Обалдеть. Діти он катаються, купаються, катаються на якихось. Класно. Це можна тут орендувати. Тільки я не знаю, скільки воно все коштує. І купайся собі, відпочивай.
Сейчас мы покупаться в этом бассейне.
Клас, да? Ага. А скільки воно коштує, навіть я не розумію.
А ты хочешь купить что-то?
Вже все, вже класно. Так що оце такий комплекс.
Хочешь, тут дают вот такой лежак.
Такий.
Я тоже хочу. И я!
Садись на нас.
Не, Милана. Бассейн.
Ага.
Милаш, пошли.
550. 500 чи 550? 550 гривень це дорослий і 450 дитячий.
Мам, давай поездку домой на завтра перенесем, а сегодня в бассейн.
І все, гуляєш цілий день. Ні.
Там такая зеленющая вода вот тут. Речки тут такие.
Клас. Ну да.
Нет. Картошка фри.
Я не понимаю, а где тут цена? О, да, Мюандель.
Так, оцей Бабай ресторан, такий комплекс, сніданки.
Это берем, вот это берем, вот это берем.
Не, стой. Стой.
Можна купити закуски, можна купити перші страви.
Стой, стой. Да ну не надо этого делать. Поставь.
Борщ
На,
Я хочу
220 гривень 300 грам,
смотри.
тоже.
Ну, я просто...
гарніри,
Что тут написано?
Маме, маме.
Вот это вот, это маме муми.
морозиво, паста карбонара 300, 400, піца, піца салямі, піца 4 сири 360, а піца дорожча, ніж всюди.
Да? Смотри, она говорит, что вот это вот. Не надо ноги сюда вставить. Что? Вот это маме мумали. Маме мумали.
Бургери 270 гривень, але тут такі величенькі.
Ну, хотелось мороженое.
Кстати, мне кажется, про мороженое забыли.
Тірамісу десерти,
Его там готовят 2 секунды.
Мороженое.
курча табака,
Мороженое.
Лин, вижу, ты очень хочешь, горишь желанием посмотреть напитки.
шашлик 150 гривень 100 грам, пательня зі свининою 310.
Мороженое.
Господи, что это такое лазит?
Мороженое. Мороженое. Мороженое.
Так, і вино тут можна купити за 100 грам 90
Одну.
Вот, сердечко.
гривень, якщо, мабуть, бутилка, то 700 гривень, джин,
И вот этим, если что, должны люди в зубах ковыряться.
Я знаю.
віскі, горілка 50 гривень, лікер, ігристі, шампанське,
Они сердечки делают. Хозяйки.
Мне нечего выковыривать в своих зубах, так что я и не ковыряю.
фрагаліна 500 гривень пляшка, фреш апельсиновий 160, кава 60, американо, вода,
Так, оставь тем людям эти зубочистки, которые будут ковырять.
О, кстати, хорошая идея.
кола.
Да ты вообще что ли?
Ну, так, нормально.
Я шучу.
Але кажуть, що тут дуже-дуже-дуже смачно готують. Ага.
Це буде 150.
Наконец.
Добре. Ми думали, що будуть вафельні стаканчики.
А, тут еще какие-то ягодки.
Ні, такого немає.
Добре. Угу, дякую.
Дайте мне. Это мне нравится.
Такой козам отнесу.
Це м'ясо. Так, от ми щойно покаталися, поїли морозиво, погуляли. Тут дуже-дуже гарно, спокійно і атмосферно. А отут іще можна, подивіться, який зоопарк є. Барани і кози. Їх тут тримають і можна погодувати. Ух ти!
Я не буду.
Я он еще бьет его. Копытами на тебе.
Это похоже на козочку.
Ну да.
Козочка и козел. Вот настоящий козел.
О, лестница.
О, лестница.
Ого! А он встала. Ось така тут та красота. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей.